Принцеса STEM.
Це про нас. Привіт! Мене звуть Ліана.
Я Марія.
Я Ліза. Ми учениці ліцею номер 2 міста Покров Дніпропетровської області.
Вже 5 років ми членкині філіалу «Дівчата STEM».
Вже півроку ми розробляємо та втілюємо в життя проект «Дощолов».
Під час проекту ми працювали з різними інструментами, такими як болгарка, свердлильний станок, токарний станок, лентопил, шуруповерт, дриль та мала болгарка. Ми вже провели спільний урок з сусідньою громадою, розповіли дітям про дощолов, виготовили з ними маленькі прототипи із паперу. Сподіваємось, що на прикладі нашої громади ми навчимо українців збирати та використовувати дощову воду і при цьому економити природні ресурси, гроші та електроенергію. Принцеси STEM – це ми. Ми працюємо на перемогу нашої країни.